Шановні колеги, тематика наслідки інсульту. Я дякую неврологам, сімейним лікарям, реабілітологам, кардіологам, функціональним діагностам, які з приводу цієї тематики задають дуже велику кількість запитань, особливо все, що стосується класифікації. Ви бачите, що акцентуація уваги на класифікацію, вона сприяє більш ефективній діагностиці та більш ефективній тактиці лікування. Тому я дякую всім тим, хто постійно задає питання під лекціями, які ми надаємо, да, постійно коментує, звертає увагу на якісь основні слайди, які би хотілося розшифрувати з приводу цієї актуальної теми. Але тематика дійсно актуальна, оскільки, якщо говорити про актуальність проблем наслідків інсульту, то дійсно вона включає і медичні, і соціальні, і економічні фактори. Не лише в нашій країні, в усьому світі. Це такий загальний слайд, тому що дійсно інсульт є одною з провідних причин смерті у світі. Ну, звісно, що поряд з серцево-судинними, онкологічними захворюваннями. А кожна четверта людина у світі протягом життя переносить інсульт. І в країні щороку реєструється більше ніж 100 тисяч нових випадків інсульту, причому третина помирає протягом першого року життя. А тому і будемо говорити про актуальність проблем наслідків інсульту. На що б я хотіла звернути увагу ваші запитання, що таке поліморфність наслідків, що вона включає. Для людей, хворих на інсульт, це включають рухові порушення, парези, спастичність, мовні та когнітивні порушення, післяінсультна депресія та тривога, може бути епілепсія, хронічний біль, дисфагія. І все це приводить до комплексності ведення пацієнтів і потребує мультидисциплінарного підходу. Звісно, що і тактика лікування повинна на це орієнтуватися. І можливість профілактики та відновлення за рахунок раннього виявлення факторів ризику, не буду їх перераховувати, все це впливає на ризик зниження ризику розвитку повторного інсульту, відновлює адаптацію. І так, на ваші чисельні прохання я надаю вам повну розширену класифікацію наслідків інсульту. Ну, по-перше, її класифікують за медичними так званими показниками, критеріями, неврологічні, когнітивні та вегетативні.
психоемоційні та соматичні. Що мається на увазі? Неврологічні класифікація наслідків: парези, паралічі, гемі-, моно-, тетрапарез, порушення чутливості, афазія, дизартрія, апраксія, може бути дисфагія, порушення ковтання, може бути порушення зору будь-якого напрямку, епілептичні напади після інсульту. Когнітивні та психоемоційні включають післяінсультну деменцію, когнітивний дефіцит, включають також депресію, тривогу, післястресові розлади і емоційну лабільність. Ну і вегетативні та соматичні критерії – це хронічна втома, астенія, вторинні ускладнення, які можуть приєднуватися, інфекції, тромбози, пролежні, спастичність, біль. Все це ми будемо розглядати. Навіть на ваше прохання я надам вам ще порівняльну характеристику наслідків інсульту, наприклад, з травмою, наприклад, з розсіяним склерозом, наприклад, з хворобою Паркінсона, на ваші чисельні прохання, тому що дійсно я згодна, класифікація наслідків інсульту, вона дуже велика, але вона повинна бути структурована для того, щоб ми з вами зрозуміли, про що йде мова. За функціональними наслідками, в залежності від різних шкал, може бути легка інвалідізація, тобто збереження самостійності з мінімальною допомогою, помірна інвалідізація, потреба у частковій допомозі в повсякденних діях, виражена інвалідізація, тут вже стороння допомога у більшості сфер, і тяжка інвалідізація, пацієнт прикутий до ліжка, повністю залежний. Тобто це класифікація наслідків інсульту за функціональними наслідками. Далі, дуже багато запитань, чи зберігається ось ця класифікація за тривалістю ускладнень. Гострі ускладнення, перші дні, тижні, що туди входить? Набряк мозку, вторинні інсульти, тромбози, пневмонія. Ранні наслідки від 1 до 6 місяців, рухові та мовні порушення, емоційні розлади, спастичність. І хронічні наслідки більше ніж 6 місяців – це стійкі неврологічні дефекти, когнітивні та психічні розлади і соціальна дезадаптація. Тобто ви повинні розуміти, що класифікація наслідків інсульту, вона має декілька характеристик. Крім того, хочу навести ще один напрямок класифікації – це за системами ураження організму. Опорно-руховий апарат, парези, контрактури, остеопороз, мовна сфера, афазія, дизартрія, порушення комунікації, психічна сфера, апатія, депресія, емоційна лабільність, когнітивна сфера, порушення пам'яті, уваги, соціальна адаптація, втрата працездатності від сторонньої, залежність від сторонньої допомоги. Також дуже багато запитань, яка класифікація наслідків інсульту, фрагментарно, звісно, да, входить в МКХ-11. І я навожу вам цей приклад на ваше прохання. Дивіться, це може бути після, ну, фрагментарно, да? Тобто ви виставляєте основний діагноз фрагментарно. Післяінсультна геміплегія, післяінсультна афазія, дизартрія, апраксія, післяінсультний когнітивний дефіцит, післяінсультна депресія і післяінсультна епілепсія. Тобто це така обширна, широка, дуже така змістовна класифікація наслідків інсульту. Далі дуже багато запитань, як провести диференційну діагностику між хворобою Паркінсона, наслідками інсульту, якщо це поєднується чи не поєднується, яка є порівняльна характеристика, чим вони відрізняються або ні. Я надаю вам диференційну діагностику або, можливо, порівняльну характеристику, знову ж таки, наслідків. Наслідків чого? Інсульта, черепно-мозкової травми, розсіяного склерозу і хвороби Паркінсона. Я хочу сказати, що якщо говорити про початок, то саме інсульт та черепно-мозкова травма мають раптовий або гострий початок. Але, звісно, різні механізми. Тоді як розсіяний склероз і хвороба Паркінсона – це поступовий хвилеподібний перебіг, прогресуючий, з загостреннями, але все, що стосується когнітивних та психоемоційних сфер, вони притаманні абсолютно всім цим чотирьом хворобам. Ну, звісно, що коли мова йде про рухові порушення, то при інсульту це парези, геміпарези, може бути спастичність, черепно-мозкова травма, гіпертонус або гіпотонія, атаксія, розсіяний склероз, більш притаманна спастичність, слабкість, атаксія і хвороба Паркінсона за рухових порушень, ригідність, брадикінезія, тремор. Ну, звісно, ви можете це використовувати в диференційній діагностиці або в експрес-діагностиці, особливо все, що стосується мовних порушень. Звертаю вашу увагу на те, що афазія, дизартрія характерна для інсульта і черепно-мозкової травми.
При розсіяному склерозі це можливо лише коли йде ураження стовбура. При хворобі Паркінсона дійсно може бути дизартрія, але найчастіше це монотонна мова. Да? Діагностика з наслідками перенесених інсульт, черепно-мозкова травма, розсіяний склероз або хвороба Паркінсона. Все, що стосується когнітивних порушень, то вони притаманні всім напрямкам, але з різною частотою і виразністю. Тут може бути післяінсультна деменція або порушення пам'яті та уваги. При черепно-мозковій травмі дуже часто порушення пам'яті, уваги, поведінки. При розсіяному склерозі когнітивні порушення розвиваються, але вже на пізніх етапах розвитку. І тут при хворобі Паркінсона також вже деменція на пізніх етапах захворювання. Психоемоційні розлади, депресія, емоційна лабільність, тривога, так само черепно-мозкова травма, посттравматичний синдром може бути сьогодні на сьогоднішньому заході. Так само звучить ця тема. Депресія, втома, депресія, тривога, апатія. Сьогодні так само окремо звучить така лекція. Дуже багато запитань щодо сенсорних розладів, порушення чутливості. Воно дійсно є при інсульті, може бути навіть геміанестезія. Черепно-мозкова травма пов'язана з тим, що йде порушення зору, слуху, нюху, чутливості, розсіяний склероз, перш за все, парестезія або зорові порушення, і хвороба Паркінсона – зниження нюху або больові синдроми. Тобто, шановні колеги, шановні сімейні лікарі, дуже часто ви задаєте питання, як відрізнити ці наслідки. Саме завдяки, скажімо так, вашим запитанням виникла така потреба надати вам цю таблицю для того, щоб ви могли скласти експрес-діагностику наслідків, можливо, навіть поєднання, так, саме цих головних інвалідізуючих напрямків. Далі, координація рухів. До речі, атаксія сьогодні так само звучить на заході. Атаксія при ураженні мозочка може бути. При черепній мозковій травмі дуже часто будь-якого генезу, при розсіяному склерозі дуже часто і хвороба Паркінсона, постуральна нестійкість. З приводу епілептичних нападків при інсультах можливі, при черепно-мозковій травмі дуже часто, при розсіяному склерозі можливі, при хворобі Паркінсона не характерні. Але пам'ятаємо, що діагностику ви можете провести тільки за рахунок електроенцефалографії. Ну і Напрямок функціональної залежності, це вже такий завершаючий слайд цієї таблиці, соціальні наслідки та перспектива перебігу та тривалості на інсульт. Функціональна залежність висока, да? Ну, звісно, потребує допомоги, черепно-мозкова травма варіабельна, розсіяний склероз хвилеподібна, але прогресуюча, ну і хвороба Паркінсона, особливо на пізніх стадіях, прогресуюча. Соціальні наслідки: втрата працездатності, потреба у догляді, при черепно-мозковій травмі обмеження працездатності, розсіяний склероз – це хронічна інвалідізація і потреба в адаптації, і хвороба Паркінсона – це прогресуюча інвалідізація і обмеження мобільності. Перспектива перебігу та тривалості. При інсульті стійкий дефіцит вже після гострого періоду, черепно-мозкова травма може бути відновлення, але є залишковий дефіцит. Розсіяний склероз – це хронічне прогресуюче захворювання з ремісіями, і хвороба Паркінсона – це невпинно прогресуюче без ремісій захворювання. Тобто, шановні колеги, дійсно, порівняльна характеристика основних захворювань, таких як інсульт, черепно-мозкова травма, розсіяний склероз і хвороба Паркінсона, які найчастіше мають схожі найвиразніші наслідки, дійсно, тематика дуже актуальна. Ну і якщо повторити схожість або різновид, то інсульт та черепно-мозкова травма мають гострий початок, але різні механізми. Розсіяний склероз і Паркінсон мають хронічний прогресуючий характер і притаманно всім когнітивні порушення. Тактика лікування залежить від того, як ми обстежили хворого, і ваші запитання, який алгоритм, зрозуміло, інсульту зрозуміло, а от наслідків інсульту, на що ми звертаємо увагу? Ну, серед європейських рекомендацій є первинна оцінка стану, тобто збір анамнезу, ішемічний або геморагічний, який період, які були ускладнення, які супутні захворювання, фізикальний огляд, тобто життєві функції, неврологічний статус за шкалою Ком-Глазго, за руховою сферою, парези, спастичність, та, тобто за шкалою Ешворта і Тардія. А, до речі, на школах по спастичності, школа «Спастичність в практиці лікаря» дуже популярна сьогодні серед лікарів, як і школа кардіоневрології, так і школа реабілітації, на яких так само звучать саме ці тематики. І ми там розглядаємо шкалу Ешворта, Тардія, чутливість гемігіпестезія, мова комунікація, координація і ковтання, чи є порушення, чи ні.
Я хотіла звести цю таблицю саме до інструментальних методів діагностики. Що ви повинні запам'ятати, що нейровізуалізація, КТ або МРТ, або доплерографія, та, повинні або судинні дослідження повинні бути проведені в залежності від факторів ризику, які призвели до розвитку інсульту. Електроенцефалограма при підозрі на післяінсультну епілепсію, електронейроміографія, коли ви виявляєте спастичність, і нейропсихологічне дослідження, МОКА, ММСЕ, різний емоційний стан хворого, чи є тривога та депресія. Все це в залежності від наявності скарг хворого і наявності у них таких наслідків. Якщо говорити про діагностику наслідків інсульту і саме диференційну діагностику, то ви повинні пам'ятати, що ви повинні відмежувати наслідки інсульту від деменцій різного генезу, судинна, Альцгеймер, паркінсонізма, тобто хвороба Паркінсона або судинний паркінсонізм, післятравматичні зміни після травми або мультифокальні дегенеративні хвороби. На школах неврологів, на тематики школ зі спастичністю, реабілітація у нас завжди є саме і розсіяний склероз, і БАС, який, як і сьогодні, також звучить на сьогоднішньому заході. Ну і декілька слів про формування діагнозу після діагностики. Звісно, це тип інсульту та його локалізація, ступень збережених неврологічних дефіцитів, наявність ускладнень, а це зачастую афазія, когнітивний дефіцит, епілепсія, депресія, ну і рівень функціональної незалежності. Звісно, що алгоритм лікування наслідків інсульту, як я вже сказала, дійсно залежить від того, що ми бачимо, коли до нас звертається хворий. І отут вже первинна оцінка включає рухові порушення, когнітивні розлади, мову, психоемоційні проблеми, можливо, наявність епілепсії або біль. А крім того, в залежності від встановлення ступеня інвалідізації і виявлення ускладнень, спастичність, дисфагія, пролежні тромбози, ми так само під'єднуємо медикаментозну і немедикаментозну терапію. Медикаментозна терапія включає профілактику вже вторинну інсульту, антиагреганти, антикоагулянти за потреби антикоагулянти, контроль артеріального тиску, статинотерапія. Якщо є спастичність, баклофени, тізанідіни, да, використовуються. Якщо є біль, нестероїдні протизапальні препарати або прегабаліни, габапентіни, когнітивний дефіцит, нейропротекторна терапія, корекція тривоги, депресії, епілепсії, астенії, втоми.
Крім медикаментозного, є немедикаментозне лікування, тобто це фізична реабілітація. Сьогодні, до речі, дуже багато реабілітологів присутні на сьогоднішньому заході. Да? Це лікувальна фізкультура, рання мобілізація, тренування ходи, рівноваги, ерготерапія, побутові навички, механотерапія, мовна реабілітація, праця з логопедом при афазії, дизартрії, когнітивна реабілітація, когнітивні тренінги, використання спеціальних програм, психотерапія, індивідуальна, групова, рефлексо- або фізіотерапія, тобто акупунктура, електростимуляція. Тобто дійсно наслідки інсульту включають таку широку мультидисциплінарну команду, яка приймає участь у лікуванні за такими хворими. Крім того, ми пам'ятаємо, що повинна бути регулярна оцінка стану за різними шкалами: Ренкін, Бартел, Мока, корекція терапії залежно від динаміки і планування довготривалих етапів реабілітації. Якщо узагальнити ефекти комбінації лікування, ми повинні розуміти, що ми повинні включити судинні препарати, покращення мозкового кровотоку, мікроциркуляції, зменшення агрегації тромбоцитів, антиоксидантні препарати для зниження вільно-радикального ушкодження після ішемії, нейрометаболічні для стимуляції енергетичного обміну в нейронах, да, в нейромедіаторах, протизапальні та ангіопротекторні, зміцнення капілярів, зниження набряку тканин, когнітивні та психоемоційні, поліпшення пам'яті, уваги, зменшення і депресії. І якщо говорити на компоненти, які мають такі властивості, то я хочу звернути увагу, що, наприклад, гінкго білоба за рахунок вазодилатації, зниження агрегації тромбоцитів і антиоксидантної дії покращує мозковий кровообіг, впливає на зниження ішемії, поліпшує пам'ять. За рахунок квіткового пилка, джерело амінокислот, мікроелементів, адаптогенна дія, підвищення енергетичного обміну, загальнозміцнюваний ефект, вітаміни П, зміцнення судинних стінок, зміцнення проникненості капілярів, ангіопротекція, зменшення набряку, профілактика мікрокрововиливів, аскорбінова кислота, нікотинова кислота. Ну, аскорбінова зрозуміло, а от нікотинова кислота, вазодилатація, зниження холестерину, да, покращення мікроциркуляції, профілактика атеросклерозу, зменшення ішемії, В1, В2, В6, тобто компоненти мітохондріального дихального ланцюга, Компоненти ГАМК, метаболізм глюкози, енергія для нейронів, нейропротекція, зниження тривоги і депресії, навіть протисудомний ефект у вітаміна В6. Тобто ви розумієте, що це повинен бути комплексний підхід і комплексна така компонентна медикаментозна терапія. Хочу представити вам препарат Вазовітал, який містить всі ці компоненти. Одна капсула містить гінкго білоби, ну, сухого екстракту, звісно, да, 40 мг, квіткового пилку 60, вітаміну П 20 мг, вітаміну С 30 мг, нікотинової кислоти 17 мг, 1 мг В1, В2 і В6. Тобто така потужна комплексна складова дозволяє впливати на різні хронічні ішемії мозку, та, з порушеннями уваги, пам'яті, сприйняття, зниження інтелектуальної спроможності, при початкових стадіях хвороби Альцгеймера, при нейросенсорних порушеннях, які, до речі, дуже так часто супроводжують і наслідки інсульту, якщо є цукровий діабет, якщо є артеріопатії нижніх кінцівок, тобто біль при ході, трофічні порушення, синдром Рейно, да? І призначають вазовітал по одній капсулі 3 рази на добу, запиваючи завжди пів склянки води. Ще раз хочу підкреслити, вазовітал знижує ризик тромбоутворення, нормалізує процеси клітинного обміну, покращує кровообіг та чинить протинабрякову дію. Курс лікування визначається лікарем індивідуально, зазвичай він становить 1-3 місяці 2 рази на рік, і початок терапевтичного ефекту настає вже через 7 днів лікування. Ну і найбільш виражений ефект через 3 тижні прийому препарата. Дітям, звісно, не застосовується, не було проведено досліджень. Тобто вазовітал, якщо говорити про загальний результат комбінації, об'єднує в себе поліпшення мозкового кровообігу та мікроциркуляції, захист нейронів від оксидативного стресу, зміцнення судин та зменшення набряку, підтримка когнітивних функцій та настрою і зменшення астенії та підвищення якості життя після інсульту. Тобто, шановні колеги, коли мова йде про саме такий комплексний підхід, ви повинні застосовувати або комбіновану низку медикаментозних препаратів, або комбіновані препарати, комбінації різні для того, щоб все ж таки впливати на ось ці основні ланки, які впливають на якість життя наших хворих і зменшують інвалідізацію. Ну і головне, ще раз вам нагадаю, що когнітивні порушення, які супроводжують будь-який стан, а я на ваші прохання надала основні характеристики – це і інсульт, і травма, і розсіяний склероз, і черепно-мозкова травма, які дійсно так само мають схожі наслідки за рахунок діагностики, провідного клінічного синдрому, тактики лікування, мультидисциплінарної бригади, ви зможете покращити якість життя наших хворих і зменшити процес інвалідізації. Шановні колеги, ну, я знову ж таки хочу подякувати всім тим лікарям, які були ініціаторами цієї тематики. Ви знаєте, що у нас дуже багато школ, які стосуються саме і тематики інсульту, і саме ініціація цієї доповіді, да, сприяє, я маю надію, буде сприяти тому, що буде покращена якість життя наших пацієнтів, а у вас буде покращена якість життя надання медичної допомоги. Якщо будуть запитання, задавайте. Я дякую вам за увагу. Ну а ми рухаємось далі.